Перед тим, як поставити черенки винограду на пророщування, у багатьох початківців виникає логічне запитання: а скільки ж саме бруньок має бути на цьому череночкові? Дивіться, все залежить конкретно від міжвузля. Вся справа в тому, що череночок, він сам по собі, перед тим як пусте корені, він витягує енергію із своєї маси, із свого тіла. Тому іноді бувають череночки із маленькими міжвузлями і бувають череночки з великими міжвузлями. Тобто, якщо у нас черенок менше сантиметрів 20-25, бачите, от такі коротенькі, ми отак відріжемо, це буде дуже мало. І оце буде маловато тут сантиметрів там 8-10 приблизно, да? Тобто, от так, якщо ми череночок відріжемо, він у нас не зможе проростись, тому що до періоду, поки він пустить корінці, він просто сам із себе витягне енергію і загине. Ну, в будь-якому разі велика ймовірність. Тобто отут у нас може бути дві бруньки, тому що черенок длинний, а якщо черенок короткий, то тут вам доведеться залишити дві бруньки, можливо три, а іноді навіть і чотири, тому що зазвичай череночки з тонкими міжвузлями, вони трішки тонші. І в них оцієї загальної маси черенка, тобто запасу життєвої енергії менше. Що ми робимо далі? До речі, зараз покажу вам один із найпростіших способів укорінити черенки. Під брунічкою ми відрізаємо десь отак близько 1 сантиметра, просто отак раз і відрізали. І потім осліпляємо брунічку. Хто там збоку відрізає, просто хто там полосочки ріже. Да, до речі, можна зробити от такі канавки. Отак прорізаємо. Це також роблять не всі. Але ці канавки часто допомагають серед оцих корінців, вилазять потім додаткові калюсоутворення. Калюс – це зачатки коренів, якщо простими словами. Такі канавки поробили. Далі у нашому випадку довгого черенка ми залишаємо подовше. І оце у нас готовий череночок, який ми ставимо просто у воду. До речі, вода має бути не хлорована. Якщо ви в місті робите, то не використовуйте воду прямо з крану. Це не бажано. Тут ми підготовили водички, ми взяли талого снігу, він у нас розтав, відфільтрували, <clears throat> вірніше не відфільтрували, просто відстоявся він, і ми використали оцю водичку. Отак ми ставимо. Так, тепер у нас коротший череночок. Тут у нас, бачите, от такі міжвузля коротші. Ми також підрізали десь сантиметр. Потім також брунічку тут відрізали. До речі, якщо тут у нас, бачите, коротке міжвузля, тут нижня брунька нам також не потрібна. Ми нижню бруньку у короткому випадку відрізаємо. І оце у нас от такий череночок. Бачите, отак ми його ставимо. Тут у нас скільки? Ми залишимо 4 бруньки. Десь от так приблизно він виглядає. Тобто дві бруньки у нас іде на ймовірне укорінення і дві бруньки на лозу. До речі, момент. Бачите, міжвузля довге. Так, зараз я візьму ще якийсь довгий цурупалок.
Так, довгий цурупалок. Іноді дивляться так, потрібно багато життєвого запасу черенка, да? І взяли отак, повідрізали черенок, хай він буде аж отакенний, довжелезний. Цей весь довжелезний черенок вам також буде незручний, тому що коли все це зверху пусте лозу, ви його посадите і вам буде незручно формувати кущ. Тобто черенок в середньому не має бути довше десь сантиметрів 30 приблизно. Отак три бруньки, це так в допусках тут у нас сантиметрів 40, але це вже багатувато. Якщо довге міждовузля, краще залишати дві, тобто одну бруньку на укорінення ми відрізаємо, а другу бруньку на лозинку, яка у нас буде рости. Але це все, звісно, ситуативно. Це ми розповідаємо з нашої практики, а там у кожного своя, так би мовити, колокольня. Також ми цей череночок підрізаємо і ставимо в воду. Так, з приводу товщини води. Дивіться. Води має бути шар в середньому десь 1,5, не більше 2 сантиметрів. Коли ми отак наставимо череночки, води трішки більше ми залишили, десь сантиметрів 2,5. Чому? Тому що череночки у нас із зберігання, вони в будь-якому разі трішки вивітрили вологу. І коли вони поставились тільки у водичку, вони п'ють воду. І вони трішки вип'ють водички, і буде десь приблизно 1,5 сантиметри. Приблизно раз у 3 дні спостерігайте, щоб у вас, якщо рівень водички падає, доливайте. Багато виноградарів робили спостереження, що якщо води ми нальємо більше, наприклад, там отак півбанки, да, то корені утворюються набагато гірше. З приводу температури. Найкращі корені утворюються десь при температурі близько 20 градусів. Тобто на підвіконні, якщо у вас 20 градусів. Часто буває таке, що температура, ви в домашніх умовах не можете зробити цю температуру от правильною. 20 градусів, в кого холодніше, в кого тепліше, в кого там сквозить з вікна, в кого батареї відключили і ви в шубах грієтесь. Різні моменти бувають. І тому зараз ми це відео знімаємо в лютому, і тому рекомендованіше уже починати пророщувати черенки ближче до середини березня. Чому? Тому що в середині березня уже природа прокидається, уже у вас цей череночок буде набагато швидше розвиватися, ніж він би розвивався у лютому. І у вас набагато більше шансів, щоб цей череночок у вас пустив лозинку. До речі, череночки при встановленні у банку починають пускати корінці приблизно від 2,5 до 4 тижнів, в залежності від ідеальності умов. Також будуть різні інші варіанти укорінювання черенків не просто в водичці. Можна і в воді укорінювати, але ми їх покажемо, всі ці варіанти із укорінювачами, але трошки пізніше. Дякуємо за увагу, підписуйтесь на канал, до нових зустрічей.